Привіт всім! Я Аліна, керівник групи волонтерських мандрівок. Сьогодні, як і обіцяла, розказую, яке, який одяг і взуття потрібні для зимових гір, для зимового високогір'я Карпат, мається на увазі тисяча п'ятсот — дві тисячі метрів. Це перш за все для волонтерів, які будуть працювати в зимовому чергуванні, для того, щоб ви чітко розуміли, який одяг і взуття має бути. Це насправді не менш важливо, ніж там кішки, снігоступи. Бо зимові метеоумови саме в високогір'ї, чому я про нього зараз кажу, вони доволі сурові, і найменша помилка в екіпіруванні, в одязі, взутті може коштувати дуже дорого. Тому одразу вам скажу, що якщо чогось із потрібного переліку у вас не буде і будуть складні метеоумови, може бути таке, що ми просто не допустимо вас до виходу в гори. Тому що якщо ми волонтери, то ви ж розумієте, що ми мусимо, по-перше, подбати про себе, мати нормальне здоров'я, не мати ніяких обморожень, там, проблем зі спорядженням і вже потім допомагати іншим. Тому давайте розбиратися, що нам потрібно. Якщо ви просто дивитесь це відео, щоб зрозуміти, як мандрувати зимовими горами, ви робите все правильно, тому що загалом такий набір стосується, в принципі, будь-яких зимових мандрівок Карпатами, особливо багатоденок, особливо на е, вершини вищі зони лісу, скажімо, тобто від тисячі п'ятисот і вище. Отже, куртка. У вас їх буде дві. Одна буде тонка штурмова, в якій ви будете безпосередньо ходити. Друга буде тепла бівачна пуховка, в якій іти жарко, і ви вдягаєте її на перехід тільки якщо якийсь страшний мороз і непогода. Це трапляється вкрай рідко. Зазвичай ви в ній знаходитесь в таборі, в колибі, в притулку, на зупинках. Тобто будь-коли, коли ми не рухаємось. Штурмова куртка може бути двох варіантів. Може бути софтшел, може бути тонка мембранна. Це все залежить від погоди, від вашої адаптації до холоду, від багатьох нюансів. Ось варіант софтшелової куртки, вона зверху не продувається. Це моя основна якраз робоча куртка зимова, Fram Equipment виробляє дуже гарні куртки. Вона не продувається і не промокає зверху. Тобто дощ, сніг, з цього ми всього не боїмося, а всередині вона утеплена такою як флісовою підкладкою. І от взимку на тонку термобілизну, на такий доволі вітряний високогірний день, вона чудово працює. Якщо ви вважаєте, що це вам жарко, може бути варіант просто мембранна куртка, тонша, вона так само не продувається, не промокає. Дивіться, щоб були захищені шви, блискавиці теж від вологи. Тобто є зовсім дешеві мембранки, які не дуже якісні, є там більш професійні гірські. Ну і всередині вона от таку структуру має. Тобто без утеплення, суто мембрана. Це теж гарний варіант, тому що під нею ми можемо підодіти тонку фліску, коли стає холодно, і зняти, коли тепло.
Власне, пухова куртка. Пуховки теж є різні. Знаєте, напевно, про показник Fill Power, тобто щільність пуху. Чим він вищий, тим, відповідно, куртка буде тепліша і дорожча. Найнижчі показники Fill Power для гір не годяться взагалі, це міські курточки сходити в А Т Б. Найбільш там якісні, це вісімсот-дев'ятсот показник, це вже високогір'я, таке як там п'ять, сім, вісім тисяч. Тобто нам треба щось середнє. Так само обирайте під свій бюджет, під свій комфорт, але це має бути саме гірська куртка. Ще важливо, не має бути багато декоративних елементів, як в тих самих міських курточках. Коли оці всі блискавиці, там якісь застібки, щось таке красиве, важке, воно багато важить. Нормальна гірська пуховка, вона зовсім не вагома і вона складається в мінімальний розмір, завдяки чому ми можемо взяти її навіть в штурмовий рюкзак кудись на вихід. І зазвичай ми так і робимо, навіть якщо це одноденний вихід, там, наприклад, промаркувати маршрут, ми йдемо в штурмовій куртці, у нас завжди з собою в маленькому нашому рюкзаку пуховка. Тому що, може бути, ми десь зупинились планово, не планово, може травмувались, може комусь допомогу надаємо, може просто там хтось втомився, сидимо, п'ємо чай, і в будь-які такі зупинки тільки стає холодно, ми одразу вдягаємо пуховку. Тобто це, ця річ завжди з собою, незалежно від погоди, погода в зимових горах міняється абсолютно неочікувано і дуже швидко. Під куртку у нас іде фліска. Так само є тепліші, є тонші, є важчі, є легші. Обирайте вже під свій комфорт, але це має бути саме фліска і вона має бути обов'язково. Не якась там спортивна курточка Adidas, не щось інше, саме фліс. І під фліску ми вдягаємо термобілизну. Термобілизна поділяється на активну і пасивну. В активній термобілизні ми рухаємось, в пасивній ми спимо або знаходимось в таборі на біваку. А, пасивна термобілизна зігріває нас, акумулює наше тепло і віддає його нам е, за будь-яких обставин, тобто без руху. Е, активна працює тільки коли ми рухаємось, вона нас активно гріє. В ній просто от сидіти буде холодно. Ну, зазвичай активна термобілизна, вона тоненька, вона не має там товстого шару якогось утеплення, вона дуже невагома, займає мало місця. Варіантів виробників матеріалів теж є багато, теж є сенс обирати вже під свої якісь там уподобання, виходячи зі свого досвіду. Термобілизна є комплектами, тобто верх і низ, є, продається окремо, можете комбінувати. Пасивна вона теж з, так, з такою підкладкою утепленою, так само є різні варіанти. Але суть, суть всюди однакова. Вона товстіша, вона трохи більш габаритна. Знов таки є більш ультралайтові версії, виходячи з ціни вищої.
Але саме головне, що вона тепліша, і як тільки ви прийшли десь там з виходу, вернулись, наприклад, в притулок на перемичку, де ми будемо базуватись, зразу зняли з себе там мокру тонку термобілизну і вдягнули оцю суху пасивну, і вам в ній нормально. Штани. А, теж тут немає однозначної відповіді, які ви маєте прямо зараз піти і купити. А, це теж індивідуально, головне, щоб вони були, і це були не джинси, і не якийсь там от літній трекінг. А, ну, мій досвід, я беру дві пари штанів, одні мембранні самоскиди, тобто вони тонкі, вони на мембрані, вони не пропускають сніг, воду, нічого не пропускають. І, відповідно, не вентилюються, тобто, в принципі, в них було би жарко десь, наприклад, на підходах, коли низько і тепло, але в них добре на високогір'ї. Коли от я виходжу саме на високогір'я в більш-менш адекватну погоду, то я вдягаю тонку термобілизну на ноги і вдягаю зверху ці мембранні штани, мені їх вистачає. Якщо холодно, є варіант під них підодіти інші штани або легінси, вдягнути зверху самоскиди. Суть самоскидів в тому, що вони знімаються, повністю розстібаються по боках, знімаються, не знімаючи черевиків, кішок, снігоступів чи що там на вас одягнено. Тобто така річ взагалі дуже універсальна, і вона знов-таки, як бачите, дуже мініатюрна і майже нічого не важить. І обов'язково є другі штани, так само обирайте, виходячи з погоди, з свого досвіду. Якщо я, наприклад, роблю підхід десь внизу, де світить сонечко і дуже тепло, а потім мені треба вже накинути самоскиди на високогір'ї, то я, скоріш за все, на підхід візьму якісь тонкі легінси. А якщо я розумію, що в мене багато зупинок, ночівлі, там, де холодно, там, де погана погода, я беру ось такі, у мене Саліва утеплені штани зимові. Е, є прям лижні штани такі товсті і теплі. Е, я в них не знайшла для себе сенсу, бо то занадто якось. Ну, знов таки, може хтось сильно мерзне, комусь такі потрібні. Ну, але я маю одну пару утеплених штанів саме на той випадок, як наше зимове волонтерство, коли ми довго сидимо, стоїмо, живемо в холоді і так далі. І можу їх комбінувати з самоскидами. Можу їх вдягнути поверх, можу вдягнути або ті, або ті. Можу ще додатково взяти тоненькі легінси, якісь типу бігові, там на підход, на підходи десь внизу, там з Козьмещика, наприклад, по лісу. Взуття. Взуття взагалі мега важлива річ. Зимове гірське взуття, одразу скажу, це дорого. Це дуже дорого, але від цього залежить взагалі, скільки пальців на ногах у вас лишиться після зимових гір. Ну, ось мої черевики, наприклад, висотні замбірлани. Така дуже класична модель, в якій багато хто ходить і в Карпати, і вище.
Особливості зимових черевиків. Вони або складаються з двох частин, тобто є внутрішній черевик, який дістається окремо, це така тепла частина, є зовнішній, який не пропускає вологу, вже захищає ногу. Є такі комбіновані варіанти вже одношарові, як ці зомбірлани. Головна суть зимових черевиків – він взагалі ні за яких обставин не має промокнути. Тому що мокрі ноги, з якими ми виходимо в високогір'я, де починається сильний мороз і вітер, це одразу обмороження і з неприємними наслідками. Цього ми за будь-яких обставин маємо уникати. А в більшості зимових черевиків вже є ранти для кішок, тобто ми можемо брати кішки автоматичні, вони вдягаються легше. По кішкам, якщо треба, проконсультую окремо, є м'які, які ми можемо на будь-яке взуття вдягнути, вони просто його обхоплюють і застібаються. Є кішки автоматичні, які вдягаються набагато швидше, сидять надійніше, але їм потрібен оцей рант в черевику ззаду і спереду. Якщо ви берете висотні черевики, у вас цей рант в них вже є. Це зручно. У них так розроблена шнурівка і конструкція, що вони не пропустять воду. Є варіанти пластикових черевиків, свої плюси і мінуси вони мають. Є шкіряні, але так само зроблені правильно і за більшості обставин не промокають. У них дуже агресивна підошва, яка дозволяє робити зчеплення зі слизьким рельєфом. І у них, що дуже важливо, правильно зроблена вага, так, щоб можна було тільки на носок спиратись на, наприклад, коли ми піднімаємось в кішках по льодовому схилу і зарубаємось тільки передніми зубцями, то у нас дуже зручно в цьому черевику вага переноситься суто на носок. Це все важливі нюанси, які нам в зимових горах прям дуже допомагають. Ніяких там осінніх демісезонних міських черевичків в горах взагалі бути не може. Можливо, десь в гарну погоду на якийсь кукул, але якщо ми говоримо про волонтерство на Чорногорі, то це тільки гірські зимові черевики. Багато є варіантів купити їх беушні на різних барахолках за більш приємну ціну, але це та витрата, яку треба обов'язково зробити, якщо не хочете потім втрачати свої пальці. І на черевик, який би він не був чудовий, обов'язково треба вдягати гамаші, бахіли, хто їх називає. Це не ті варіанти, які мають підошву, вдягаються повністю як другий черевик. Це ті варіанти, які мають внизу оцей ланцюжок, ремінець і захищають черевик від потрапляння снігу, води, бруду зверху. Думаю, це, це все ви знаєте. Які б не були штани на застібці, там, що, здається, вони захищають, оці гамаші обов'язково. Вони недорогі і абсолютно корисні.
На голову, думаю, що зрозуміло, шапка. Теж хтось носить флісові, хтось більш утеплені. Я особисто в більшості випадків ношу взагалі таку пов'язку. Мені вона зручніша. Ну, в будь-якому разі, коли холодно, хочеться от захистити частково голову, вуха від вітру, від холоду. Про це не забудьте подбати. І має бути баф, яким ви закриєте шию. Коли ми спимо взимку в мороз, у нас, звичайно, хатинка, де ми будемо жити, ночувати, буде опалюватись, але можуть бути виходи, коли нам треба ночувати десь, де немає пічки. І знов-таки вночі ніхто пічку не палить, на ранок може бути доволі холодно в хаті. Тому я на ночівлю раджу вдягати теплий флісовий баф, яким ви... Ну, я його вдягаю ось так от під ніс, щоб дихати теплим повітрям і не застудити верхні дихальні шляхи. У кожного знов-таки свій досвід, але от теплий баф флісовий, в принципі, must have, якщо ви йдете в зимові Карпати на багато днів. А, і можна мати з собою ще один або декілька тоненьких звичайних бафів. А, коли тепло, але все одно іноді треба його накинути на обличчя, бо вітряно, а, то можна мати один теплий і декілька тоненьких. На очі обов'язково на високогірних ділянках в сонячний день або вітряний день має бути маска. Звичайна лижна маска. Перший момент – це захист від ультрафіолету. Навіть якщо гарна погода, немає вітру, світить сонечко, це сонечко світить так, що ми не можемо дивитись на сніг без окулярів. Десь на підході в зоні лісу ми можемо використати звичайні окуляри. Будь-які альпіністські, бігові, гірські, які, які вам подобаються, головне, щоб вони мали нормальний ступінь захисту від ультрафіолету. Коли ми вже говоримо про високогір'я, де є вітер, більш, більше льоду, більше снігу, який віддзеркалює ультрафіолет, то це має бути саме лижна маска, яка захищає від ультрафіолету і захищає від всіх сніжинок, крижинок, які нам летять в обличчя. Бо коли ми йдемо в бурю по високогір'ї, що робить вітер? Він здуває оці дрібні кристалики льоду і їх з різних сторін несе нам в очі, в обличчя і всюди. Просто неможливо відкрити очі, якщо вони не закриті повністю герметично цією маскою. Під звичайні окуляри це все буде задувати і це все дуже боляче. І взагалі мега важлива штука – це наші з вами руки, якими ми робимо добрі справи, маркування, дрова і все інше.
Мають бути одна, а краще дві пари тонких рукавиць. Звичайні тонкі. Тонкі мається на увазі або фліс, або софтшел, щось таке, в чому вам зручно працювати. Звісно, хочеться іноді зняти рукавички взагалі в горах, в мороз, тому що ой, нам незручно там десь маркування якесь крутити. Але цього краще не робити, бо дуже непомітно приходить обмороження, коли ми перестаємо відчувати пальці, перестаємо їх згинати і вже нічого доброго зробити не зможемо. Тому звикаємо одразу завжди зі спорядженням, там, з мотузкою, з пусковим пристроєм, з усім ми працюємо в рукавицях. Можуть бути виключення, але вкрай рідко. А якщо є можливість там вдома попрактикуватись в рукавичках, щось таке робити, працювати зі спорядженням, це буде чудово. Одна-дві пари, краще дві, бо одна може промокнути за різних обставин. Тонких рукавиць у вас має бути. Але цього недостатньо. Коли ми робимо якусь роботу дрібну пальцями, ми, звичайно, працюємо в одних рукавицях, в тоненьких. А коли ми зупиняємось або просто йдемо, тримаємо льодоруб або палиці, в цих рукавицях нам буде холодно. Якщо ми кажемо про погану погоду, то дуже швидко в тонких рукавицях ми теж пальці перестаємо відчувати. Тому є така штука, як вірхонка. Вона має темляк, який ми вдягаємо на руку, і у нас ця рукавичка протягом всього робочого дня на виході висить і нікуди не дівається. Як тільки ми відчуваємо, що пальці замерзли і зараз нам ними працювати не дуже потрібно, ми вдягаємо дуже швидко, дуже легко, бо тут пальці разом, нам не треба потрапляти там кожним пальцем окремо. Вдягаємо цю рукавичку, вона пухова, ну точніше, синтетика матеріал тут, вона дуже класно гріє. І навіть замерзлі пальці, які вже взагалі втратили чутливість, в цій рукавиці, поки ми йдемо, тримаємо якісь палки, вона відігрівається. А, у мене теж Fram Equipment ці рукавички, я в них проходила закарпатський туристичний шлях взимку, і, як бачите, у мене пальці всі на місці і всі ворушаться, тобто реально дуже класна річ. Є різні виробники, але суть одна й та сама, що мають бути пальці разом в цих верхонках. Не беріть оці лижні рукавиці, які начебто тепленькі, але з окремими пальцями. Я пробувала, поки ти всіми пальцями попадеш туди, куди треба, це дуже багато часу займає. Коли пальці вже не мають чутливості, це дуже важко. І вона перетискає кровообіг. Оці окремі пальці, в кожному пальці перетискають кровообіг, і тоді ми не зігріваємо руки, а навпаки ще більше обморожуємо. Тому пальці разом, вони доволі просторі, тобто не має воно стискати руку ні в якому разі. Беріть свій розмір уважно. І вони мають тімляки, щоб їх не загубити. Бо загублена рукавичка в горах, яка полетіла кудись в обрив, це теж критична помилка альпініста, яка коштує дорого.
Є такий проміжний варіант, наприклад, для ночівлі там в наметі, в хаті, коли в одній рукавиці прохолодно. А, є ось такі теж верхонки, теж, до речі, Fram Equipment, але флісові. Їх можна вдягнути як на тонку рукавицю, як додатковий шар утеплення. Тобто між цим флісом і моєю тонкою рукавичкою є повітря. Тепле повітря, яке я підігріваю теплом свого тіла. Воно працює, отак мені набагато тепліше. І тут ця частина знімається, коли мені потрібні мої пальці щось зробити, я її можу зняти і потім швиденько вдягнути назад. Є варіант, якщо не настільки холодно, вдягнути тільки ці рукавички, наприклад, в наметі. І коли нам треба готувати, їсти, вмикати пальник, щось таке робити, ми собі пальці звільняємо і потім одразу ховаємо їх в тепло. Теж раджу такі штуки мати з собою. Це загалом все, що стосується одягу. У кожного будуть свої варіації, але основний принцип гірського одягу – це багатошаровість. Тобто ми маємо шари, які ми можемо залежно від погоди комбінувати. Перший шар на тілі – це термобілизна, другий шар – це там фліска, третій – це куртка. Можна, відповідно, йти тільки в флісці, тільки в термобілизні, в термобілизні і в куртці, тонкій куртці, теплій. Тобто ми можемо варіювати і температуру свого тіла робити комфортною. Все залежить від погоди, від наявності вітру, опадів і так далі. Я раджу вам такий набір мати, якщо ви ходите в зимові гори, і прям дуже обов'язково його мати, якщо ви збираєтесь ходити в гори як волонтер. Тому що, повторюю ще раз, ми повинні перш за все подбати про себе, бути повністю в безпеці, не мати проблем зі здоров'ям, ніяких там гіпотермій, обморожень, і вже тоді ми можемо якісно, ефективно допомагати іншим. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Я трохи пізніше підготую анкети для тих, хто не злякався цього всього і все-таки вирішить з нами волонтерити взимку. І будемо вже надалі з вами домовлятись, в якому форматі ми будемо проходити наші спільні навчання і коли взагалі почнеться вже безпосередньо робота.